Єдине позитивне в цьому, що я бачу, що TikTok збільшив кількість українських модераторів. Вони виділені в групу окремо. Це не окремі модератори за мовою українською, а ті, що модерують декілька мов і плюс українську в тому числі. Мені це трошечки як звучить як мотивація, <laughs> що, можливо, TikTok все-таки поверне скоро можливості реклами. Я дуже про це сподіваюся, тому що я не можу зрозуміти, як взагалі може бути таке перекошування в комерційних стратегічних цілях цієї корпорації. Яка штука? Приходить бізнес, каже, ми просуваємо бізнес у Франції. У нас популярний TikTok, але, ну, користувачі там, якщо подивитися за статистикою, вони менш активні, ніж користувачі в Україні. Потім приходить бізнес, каже, ми хочемо просувати бізнес в Німеччині. В Німеччині є певний тренд, як використовують люди TikTok, і він дуже відрізняється від того, як люди використовують його в Україні. TikTok в Німеччині, він або суто сторінка бізнес, яка, ну, прям бізнес-бізнес, і там всі договори підписані, імпресуми, політика конфіденційності, все-все-все враховується. Дуже обмежений контент саме через ці юридичні причини, що не можна знімати, ну не можна на юридичному рівні попросити свого маркетолога назнімати своїх роликів про команду і викласти в інтернеті. Це законом заборонено. І тому, відповідно, контент іншого гатунку створюється. І коли ми говоримо там про просування магазинів, ну я не знайду зараз вам такого магазина, який німецький в оригіналі, який піде просуватися в TikTok як у каналі залучення клієнтів. От я чесно, я таких просто не знайду, навіть якщо шукатиму. Натомість в Україні сотні тисяч профілів, які активно щодня зранку до ночі генерують величезну кількість контенту, який переважає блогерський контент. І при такому інтенсивному використанні платформи саме в Україні недоступна реклама платна, ну для мене це щось, знаєте, якась абсолютно нелогічна штука. Ну, Інстаграм вже дозволяє запускати рекламу, Google дозволяє, Facebook дозволяє,